1000 доларів стільки вартує сьогодні посада лікаря у Тернополі. Таку суму за допомогу у працевлаштуванні зажадав від тернополянки доцент одного із вузів, а за сумісництвом депутат Тернопільської міської ради. Порушника правоохоронці затримали на гарячому якраз під час отримання неправомірної вигоди.
За даним фактом слідчим управлінням розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 значком 2 зловживання впливом. На даний час особу підозрювану затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, а також повідомлено про підозру у вище зазначеному кримінальному правопорушенні. Санкція статті за вказаний злочин передбачає позбавлення волі у вигляді від 3 до 8 років позбавлення волі, а також конфіскацію майна та спеціальну конфіскацію.
Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу та повідомлення правопорушнику про підозру. Як стало відомо телеканалу ІНТБ, із власних неофіційних джерел на хабарі попався депутат від політичної партії «Народний контроль» Роман Ляхович. Він, до речі, ще й очолює депутатську комісію міськради з питань охорони здоров'я.